Друзі мої, усім привіт! Мене звати Єгор, і сьогодні у нас вже четвертий день в Канаді, хоча сьогодні це буде рахуватися день 0-1. Чому? Тому що ми прилетіли в 23 з чимось у четвер, поселились поки в готель. П'ятниця у нас пройшла не дуже так, не дуже продуктивно. Ми зробили лише в п'ятницю собі телефони, тобто зв'язок. Більше нікуди не встигли, тому що там всюди треба було записуватися. Субота, неділя, відповідно, ми просто знайомилися з містом, переживали джетлаг, так званий. Тобто це те, що коли ти прилітаєш в інший часовий пояс, то просто зараз з Варшавою різниця в 7 годин. Я доживаю ввечері, так би мовити, дотягую просто там до 21 години. Вчора дотягнув вже до 22-ї. Це в Варшаві там вже під ранок буквально. І потім я лягаю спати, і от у 20-й ліг, і в 4-й я вже все, як огірок, прокинувся і <laughs> далі шатаюся, так би мовити. Ну, є час зробити відео. Там до цього вийшло величезне відео на 1,5 години. Дуже вдячний всім, хто його подивився. Які плани на сьогодні? Зараз ми вже поснідали і йдемо буквально через 15 хвилин робити собі SIN номери, потім в банк. Ну і так потрошку все. Подивимось, як піде. В середу у нас, сьогодні понеділок, в середу ми записались на медичний екзамен вже. Ну і так, потрошку все робимо. На завтра якихось планів немає, все залежить від того, як сьогодні піде. Сьогодні у відео я вам розкажу про свої перші враження, якісь висновки з того, що ми сьогодні зробимо, як там все піде, теж це розповім. І покажу room tour, зроблю готеля, де ми живемо. І, наприклад, що нам сьогодні дадуть на обід, бо нас тут годують 3 рази на день. Тобто про це все сьогодні буде у відео, так що не перемикайтесь, вже ставте лайки, ставте дизлайки, кому не подобається. Будь-яка активність — це є добре, пишіть коментарі і вперед. Дивіться, це наш вигляд з вікна. В принципі, тут самий центр міста, даунтаун. Все найважливіше, що є в цьому місці, воно, в принципі, в даунтауні. Це білий будинок, це управління поліції. Отам далі проти сонця таке сторчить найвище, це Канадський музей з прав людини. І це просто таки, ну як, архітектурна така фішка Вінніпегу, всюди є цей будинок.
Дуже прикольні є ці так звані скайпаси. Бачите, є такі повітряні переходи між будинками. От, між поліцією це бібліотека. Це щось, я не знаю що. Але є ці переходи. В принципі, тут по центру можна досить таки значну відстань пройти. І не виходити на вулицю взагалі. Ну, бачите, те, чого багато в північноамериканських містах, це ось такі паркінги, вони займають дуже-дуже багато місця. До речі, тут в одному з цих будинків живе мій підписник, і взагалі у Вінніпезі багато моїх підписників. Мене навіть в літаку впізнали, коли ми сюди летіли. Для мене це було, <laughs> ну, неочікувано. Я не думав, що прям можу так трапити в літаку з людиною, яка мене знає, дивиться. І таке інше, дивіться, тут. Форт Гаррі готель, оце таке щось гарне. Потім покажу, що там з інших сторін. Просто тут все так максимально близько і зараз нам добре, тому що ми зараз навіть нікуди їхати не треба. 500-400 метрів ми всюди просто походимо пішки. І включусь вже з вулиці і вам покажу. До речі, прапор міста Вінніпег досить такий прикольний. Самі бачите, які кольори. Зліва це прапор Манітоби, посередині Канади, і справа це прапор міста Вінніпег. А ось так це виглядає з вулиці, бачите. Типове північноамериканське місто. Ще ось лежить лід. Все в піску, бо це ним посипають, коли сніг. Дивіться, які монстри їздять. Як бачите, я нормально запакований, на вулиці мінус 8 сьогодні. От, ну, наче буде 0 пізніше. Шапки в мене нема, бо самі мені місні, віддав шапку дружині. А сам отак от в капюшоні. Як полонені німці під Сталінградом. Ти хочеш спати? Ну що, там за моєю спиною сервіс Canada, і ми вже все зробили, а мене трохи розібрало, бо в носі крутиться, ноздря просто закладає, соплі течуть, я не знаю, звідки це. Дружина перехворіла перед вилітом, дочка під час, і зараз, походу, накрила мене. SIN number готовий, зайняло це нам десь 2 години. Зараз там ще майже все готово. Готово тільки зараз, наразі мені, бо я самий перший. Все максимально friendly, все прикольно. Торгівельний центр тільки не прикольний, бо він не дуже. Так, room tour нашої кімнати почнемо прямо від замка.
О, з першого разу, бо буває не з першого разу спрацює. Значить, заходимо. Тут у нас ванна, туалет, якраз поміняли рушнички, водичка, шампуні, там то все. Коротше, міняють кожного дня. Все дають чистеньке, новеньке. Но, якщо ви попросили, так, тут у нас чемодани, куртки, є праска. Я праскою ніколи не користуюся. І тут у нас два ліжка. На нашу родину є така регуляція температури, бо опалення там воно повітряне, виходить. Плед це наш, просто тут донька грається. Така тумбочка, світильник, телефон, телевізор, ще одна лампа, ну це доньки іграшки. Значить, каву можна робити, ось каву, цукор і сухе молоко теж щодня дають. Ще одна лампа, ну, в принципі, все. Жити класно. У нас сонячна сторона, саме бачите, як дуже-дуже яскраво. Тому у нас в день ще за рахунок цього тепло. Ну, а обігрівання йде з цієї батареї. Жити нам можна тут 30 днів. Є такі ще картини. Ну, ось такий room tour. Що дуже класно. За просто так тут жити. Дуже-дуже дякую Манітобі. Так, і тут у нас розпаковка. Значить, нас 3 рази в день годують. Теж тут безкоштовно в готелі. Зараз варіант обіду. Я не знаю, що тут, ми вже бачу макарони. Макарони з
Помідоровим соусом.
Ну, помідоровий соус, як мені підказує донька. Варіанти є різні. Буває іноді трошки мало, але ну, ми справляємося тим, що самі докуповуємо і там овочі таке, може якусь ковбасу чи ще щось до цього всього. Прикольно, ще до цього кава. І ну, кава або холодні напої, типу коли, там, холодного чаю, спрайту. Так, забирати це все треба в номери, їсти там просто в номерах. Тому ми тут так виходимо, імпровізуємо, такий у нас імпровізований стіл. Повторюю, ми дуже вдячні за це Манітобі, за, ну, це круто. Це круто, що така зустріч і так, в принципі, українцям допомагають безкоштовно, годують. Я знаю, що не у всіх готелях так. У мене зараз є інформація там по іншим готелям, там, наприклад, в деяких є дворазове харчування, у нас трьохразове харчування. Ну, я рахую, що у нас дуже круто і, ну, я дуже вдячний. Я рахую, що на старт це взагалі класно, коли ти от економиш на житлі, економиш на їжі. В принципі, у нас навіть зараз так графік побудований, що ми йдемо після сніданку, щось робимо, потім обідаємо і після обіду ще щось робимо. Ну так, бо у нас тут все близько.
Я на обід, вам теж смачного, якщо щось їсте. До речі, я не один раз згадував про це. Я колись в Харкові працював сомельє. Так. Був такий Рокфор Виномаркет, і я там працював сомельє, і там було багато вина, коньяки, віскі, ну, дуже-дуже всякий був алкоголь. От. І серед іншого там була усіляка там продукція закордонна, така типу елітна. І серед іншого там була така вода ВОЗ. Я її продав в свій час дуже багато. Я не пам'ятаю, скільки вона коштувала, а це харківські багатії, там, гравці Металіста, або хтось там з облдержадміністрації це все купували. От, і я приїхав до Канади і тепер теж таке купую. Не те, щоб в мене багато грошей, просто вона тут коштує стільки ж, скільки якась звичайна вода. Просто там, де ми знаходились, поруч була аптека, і в аптеці можна було купити, ну, водичку, бо дуже хотілося пити. І вона була вся, там щось на 20 центів дорожча, ніж там сама взагалі проста вода. Я взяв її, думаю, спробую, бо стільки в свій час продав, а тепер хоч попив. Це норвежська вода, і я вам хочу сказати, що на смак вона як вода. Просто. Так само, як і Evian, і Фіджі. Просто тупо вода. А моя улюблена вода миргородська лагідна. Це так на секундочку. Краще, ніж ВОЗ. Ну і, до речі, це $2 канадських. Тобто 6 злотих за 0,5 води. А найдешевша коштувала $1.90 вже з налогами, а ця 2,01 з налогами. Ну, тобто 11 центів. Ну, як бачите, Манітоба дуже-дуже friendly. Друзі, що, тут вам не приватбанки. В Україні ми сходили в два банки і тільки записали сьогодні понеділок. І найближче було на середу і четвер. У двох банках маємо appointment и, тобто резервації на те, щоб отримати карти. Ну, отримати, відкрити рахунки, отримати карти. Дивіться. Скажи привіт. Не хоче. Тобто, така ситуація. В принципі, на сьогодні більше все. Чисто на вулиці трошки прохолодно, тому йдемо вже. Як вам контраст, як виглядає цей Nissan в порівнянні з тими чотирма монстрами, які позаду нього просто. Кстати, Toyota Prius Plus — це машина номер один для таксі. Тут я бачив усього лише пару інших машин, які не Toyota Prius таксі.
Не Toyota Prius Plus, точніше так сказати. До речі, так, в Uber є різні машини, а стосовно саме цих такого класичного таксі, то, ну, тут все просто індуси. Індуси, індуси всім командують, завідують, і всі таксисти індуси. Так що Індія рулить. Ну, ось вам краєвиди. Так, друзі мої, попереджаю відразу, балакаю трохи в носа, бо трошки, ну, можна сказати, що захворів, просто в мене закладений ніс, я чхаю. Чхати я на все хотів. Так би мовити, в мене є там всякі краплі, терафлю, всякі гріпекси. Ми нормальний такий пакет привезли з собою, ось усілякого там різного. Але шмарклі не проходять. Це менше з тим, щоб не було питань, чому я трохи в носа балакаю. Хотілося б розповісти, як ми ходили сьогодні в банк і як я встиг зробити добру справу, бо хто вам ще розкаже, який я молодець, як не я сам, бо ніхто про мене такого не розкаже. Коротше, поки моя дружина стояла там в черзі і вирішила там стосовно отримання банківських послуг, назвемо це так, я сидів там в зоні очікування з донькою, ми гралися, і там так стоїть такий столик невеличкий, тут там кріслице, тут, ну, ми на одному з крісел там бавилися, і там сидів збоку чоловік. Він встав, пішов, я звернув увагу на те, що він забув свій гаманець. Просто <laughs> я почав за ним бігти, там кричати: "Sir, sir". От, а він був в наушниках, тому нічого не почув, <laughs> поки я добіжав до нього, бо я теж не відразу там прям зреагував. Просто зрозумів, там через він відійшов. От. Побіг за ним, то зловив його там тільки на ескалаторі, віддав йому. Він був дуже вдячний. Ну, чесно кажучи, я би теж був вдячний, тому що я думаю, що там у нього в гаманці, може, якісь були документи. Це просто срака втратити документи. В мене зараз товариш мій пройшов через те, що у нього вкрали документи, і це просто була трагедія маленька. Все відновити. Я його догнав, він подякував. <laughs> Я піднявся на ескалаторі, спустився назад. Таке о. Але я що хочу сказати. Канадці максимально friendly. Я вам хочу. Просто в мене немає слів, тому що, ну, наскільки я думав, що там, в принципі, в Польщі, коли ходиш до якихось там мужиндів, там 50 на 50 можна потрапити до якихось мігер, або навіть якихось кончіт, а може бути якась виняткова там класна пані, чи бувало там класний пан.
От, тут в Канаді сьогодні ми робили SIN number, і люди просто, та пані, яка нас обслуговувала, вона перепросила, що так довго ми чекали. Це, не знаю, це дуже класно. В перший день ми як буквально хотіли перший раз скористатися автобусом. Тут не можна в автобусі заплатити картою, можна заплатити грошима, але треба лише монети. Відповідно, ми перший день, звідки в нас монети? В Варшаві в обмінниках вони не продавалися, тобто не варіант. Ми не поїхали на першому автобусі через це, бо нам сказали, не можна заплатити купюрами, треба лише монетами. Ми вийшли, приїхав другий автобус, а ми не одразу поняли взагалі, в чому прикол. Приїхав другий автобус. І він коли під'їжджав, ми почали щось там так голосно, ну, обговорювати, і до нас підійшов канадець, і він запропонував нам два квитки, сказав, що вибачте, у мене є тільки два, можу вам дати тільки два квитки, нам треба було чотири. Ми подякували і, ну, не взяли, <clears throat> потім розібралися там, де їх і як купляти. Але сама ця справа, що незнайома людина підходить, пропонує вам два квитки і ще вибачається, що у нього лише два. Це просто щось неймовірне, чесно. <clears throat> Ну, я не можу там сказати щось за Україну, вже якби давно там не живу, але в Польщі це нереальна ситуація. Просто, ну, я так думаю, що мені складно це уявити. <clears throat> Але ми так і не розібрались, і нам просто сказав водій автобуса: заходьте, заплатите у наступному автобусі. Ну, потім ми вже розібрались, купили квитки, потім ми вже їздили, оплачували, але знов така ж ситуація. Я не уявляю собі, що в Польщі хтось з водіїв там автобуса сказав: заходьте, проїдетеся, там розберетеся. Щось нереальне, чесно. І от таке відношення, оце friendly, не знаю. Я впевнений, що всі люди, всюди люди. І ще я багато чого можу тут може статися, але наразі це щось неймовірне, я не знаю. <clears throat> Вибачте за мій голос, за мій ніс там. То все, я що хочу сказати, пишіть свої питання, що вам цікаво. Я, звісно, і так, ви знаєте, читаю всі коментарі, відповідаю вам. Будуть питання, я буду це висвітлювати. Набираємо темпи, хочу робити відео кожного дня, якщо навіть не дуже буде що знімати, 10 хвилин я знайду про що побалакати. Ви самі знаєте, рот іноді не зачиняється, не закривається.
Тому дякую <coughs> за підтримку, дякую, що дивитесь. Дуже багато теплих слів написали мені після цього мого великого відео на 1,5 години. Дуже всім вдячний. До завтра.